Книга Буття, розділ одинадцятий. На всій землі була одна мова й однакові слова. Мандруючи зі сходу, люди знайшли в Шинарському краї рівнину і там оселилися. Тож домовились вони між собою наробити цегли і випалити її у вогні, і була їм цегла замість каменю, а земляна смола замість розчину. Давайте, говорили вони, збудуємо собі місто й вежу, вершина якої сягла б небес, і створімо собі ім'я, перш ніж розпорошимося по всій поверхні землі. І зійшов Господь подивитись на місто й вежу, яку будували людські сини. Тоді Господь сказав: ось народ один і одна в усіх мова, а це лише початок їх роботи. І тепер усе, що лише запланують зробити, буде їм під силу. Отже, зійдемо і змішаймо їхню мову, щоб одна людина не могла розуміти свого ближнього. І розсіяв їх звідти Господь по всій землі, і вони перестали будувати те місто. Тому то й названо його Вавилоном, оскільки там змішав Господь мову людей усієї землі. Звідти розсіяв їх Господь по всій землі. Ось родовід Сима. Симові було сто років, коли породив він Арпахшада. Це відбулося через два роки після потопу, і прожив Сим після народження Арпахшада п'ятсот років і породив синів та дочок. Арпахшад мав тридцять п'ять років, коли народився Шелах. І прожив Арпахшад після народження Шелаха чотириста три роки і породив синів та дочок. Шелах прожив тридцять років і породив Евера. Прожив Шелах після народження Евера чотириста три роки і породив синів та дочок. Евер мав тридцять чотири роки, як народився Пелег. І прожив Евер після народження Пелега чотириста тридцять років і породив синів та дочок. Пелегу було тридцять років, коли народився Реу.
Після того, як народився Реу, прожив Пелег ще двісті дев'ять років і породив синів та дочок. Реу мав тридцять два роки, як народився Серух, і прожив Реу після народження Серуга двісті сім років і породив синів та дочок. Серух прожив тридцять років і породив Нахора. Після того, як породив він Нахора, прожив Серух двісті років і породив синів та дочок. Нахору було двадцять дев'ять років, коли народився Терах, і прожив Нахор після народження Тераха ще сто дев'ятнадцять років, і породив він синів та дочок. Терах мав сімдесят років, коли народилися Авраам, Нахор і Гаран. Родовід Тераха такий. Терах породив Аврама, Нахора і Гарана. Гаран же породив Лота. Так сталося, що Гаран помер раніше свого батька Тераха в Урі Халдейському краю свого народження. Аврам і Нахор одружились. Ім'я Аврамової дружини Сара, а ім'я Нахорової Мілка. Вона була дочкою Гарана, який був також батьком Іски. Сара була неплідною й не мала дітей, і взяв Терах Аврама, свого сина і онука Лота, Гаранового сина, і Сару, свою невістку, дружину свого сина Аврама. І вони вийшли разом з Уру Халдейського, щоб йти в Ханаанську землю. Дійшли вони до Харана та й оселилися там. Усього віку Тераха було двісті п'ять років, і помер Терах у Харані.